Вітаю, друзі! Мене звати Іван і хочу це відео почати з такого невеликого вступу. Десь вже більше року в мене роутер та ONU термінал заживлювався ось таким модулем ДБЖ з AliExpress. Тут ми можемо бачити модель LX2BUPS. Це, в принципі, непоганий, недорогий модуль, але тут є два нюанси, які мене більше всього турбували. Це те, що він працює на звичайних літій-іонних акумуляторах, які при перезаряді можуть грітися, димітися, горіти або взагалі вибухати. А в мене вся ця штучка стоїть на горищі, куди заведений інтернет. Тому в цьому плані я трошки параноїк і вирішив перевести це все на літій-залізофосфатний акумулятор. І другий момент, ця платка 15 ватна, тобто для просто якогось не надто потужного роутера вона підійде. Чисто для ONU термінал вона також підійде, але для моєї зв'язки роутера та ONU термінала його вистачало прям впритик. Тобто запасу тут по потужності ніякого не було, і я давно вже хотів щось з цим зробити. Ну і нарешті в мене дійшли руки. І в одному з минулих відео я зібрав ось таку збірочку із вживаних елементів літій-залізофосфатних. Збірка 4S, тобто 12-вольтова. До речі, для тих, хто дивився минуле відео, я все-таки заміряв внутрішній опор цієї збірки, і ось він вийшов 75 міліом. Так ось в цьому відео мова піде про те, як заживити від такого акумулятора роутер та ONU термінал, тобто як організувати схему безперебійного живлення. Для цього я змоделював ось таку чудову коробочку, в неї два DC роз'єми для підключення рідного блока живлення від роутера та для підключення зарядного пристрою для нашого літій-залізофосфатного акумулятора. Ну і також XT60 роз'єм для підключення самого акумулятора. Ця коробочка у мене вже зібрана, готова, ось є вихід з DC роз'ємом. Я її використовую для безперебійного живлення мого домашнього сервера, тобто міні-ПК. І зараз на прикладі іншої другої такої коробочки покажу вам, що тут у нас всередині, як це все підключати. Для наглядності намалював ось таку схемку, одразу вибачаюсь, я взагалі ні разу не художник. Ось наша коробочка, в принципі, тут навіть на схемі і корпусі воно зараз всі роз'єми та компоненти співпадають по місцям. І ось наші два DC роз'єми. Перший в нього підключається блок живлення і в принципі він майже такий сквозний, тобто проводами він одразу під'єднується до вже виходу з нашої коробочки, тобто до провода з DC роз'ємом, який вже підключається до роутера. Але є один нюанс, підключається він через діод, щоб у нас напруга з блоку живлення не йшла на наш DC-DC понижуючий модуль. Ну і так само з модуля у нас проводи під'єднуються паралельно з тими, що йдуть від рідного блоку живлення, і також через діод. Діоди я використаю ось такі з маркуванням 6A10. На цьому діоді буде значне падіння напруги, тому в мене це буде тимчасовий варіант, просто зараз наявності інших в мене немає. Взагалі в ідеалі сюди потрібні діоди Шотткі, щоб у нас взагалі напруга там майже не просідала. Тепер давайте перейдемо до другого нашого роз'єму. Це роз'єм, куди у нас підключається зарядний пристрій на 14,6 вольт. Я використаю ось такий з AliExpress, він недорогий. На ньому тут у нас вказано 14,6 вольт, 2 ампери. Насправді напруга в нього десь 14,53, а сила струму десь 1,6 ампер. Мене це влаштовує, тому що це якраз і дорівнює половині ємності мого акумулятора. І ось проводками від цього роз'єму ми під'єднуємося одразу напряму до ось цього XT60 роз'єму, куди у нас підключений акумулятор. Я ось тут, де плюсовий провід, я також сюди додам діод, тому що конкретно цей зарядний пристрій, якщо його під'єднати, в принципі, я можу продемонструвати. Ось бачите, він лежить на столі, я підключаю DC роз'єм до акумулятора, і він світиться. І тобто зараз він тягне десь 100-200 мА з акумулятора. Це неприйнятно. Щоб цього не відбувалось, сюди потрібно також додати діод, який буде направлений у нас в сторону акумулятора. На схему я це не виносив, тому що це залежить від конкретно вашого зарядного пристрою. Можливо, у вас всередині, в самому пристрої там вже є діод на виході і не знадобиться додавати третій діод в цю схему. Ну і наш DC-DC понижуючий модуль, ось він. Модель у нас XL4015. Він взагалі може максимально тримати 5 А, але при 5 амперах він буде сильно грітися, навряд чи сильно довго пропрацює. У моєму випадку струм максимальний 2 ампери, тому його якраз сюди вистачить і не потрібно буде якесь додаткове йому охолодження. Сподіваюсь, це ми ще потестуємо. Так ось його ми підключаємо паралельно до ось цього роз'єму XT60. Тобто, коли у нас зникає напруга в мережі, все, ми з цих роз'ємів нічого не отримуємо, а роутер у нас далі просто буде працювати від акумулятора через понижуючий модуль, на якому, до речі, повинна виставлена бути напруга чітко така ж сама, яку і видає наш блок живлення. Тобто, якщо з рідного блоку живлення ми отримуємо 12 вольт, тут на виході так само потрібно виставити 12 вольт. Ну і як я вже казав, вихід з цього модуля та з блоку живлення рідного, він у нас тут паралельно під'єднаний до, в принципі, кабеля, який ми вже будемо підключати до роутера. Що тут, що тут стоїть діод, для того, щоб напруга з рідного блоку живлення не йшла на модуль, і так само, щоб напруга з модуля не йшла на рідний блок живлення. Тут, в принципі, все просто.
Я вирішив використовувати рідний блок живлення та разом з зарядним пристроєм для акумулятора виключно з метою економії. Ну, по-перше, в мене вже була та зарядка, вона досить недорога, але щоб упростити схему, ми можемо купити, ну, наприклад, перфорований блок живлення, типу як для LED-стрічок. Вони є 15-вольтові і в них також є змінні резистори, яким можна трішки підрегулювати напругу, тобто можна виставити 14,6 вольт. І ось якщо взяти такий блок живлення, враховуючи необхідний струм для заряду акумулятора та струм, який буде у вас споживати роутер, наприклад, в моїй схемі вистачить і 4 амперного такого блоку. То тоді можна упростити схему, прибрати ось цей роз'єм, взагалі не використовувати рідний блок живлення, і у нас буде виключно зарядний пристрій, що заряджає акумулятор, до якого під'єднаний понижуючий модуль і від якого постійно буде працювати роутер. Але мінус цієї схеми в тому, ну, по-перше, більш потужний блок живлення, він буде дорожчий, ніж 2-амперна зарядка. А другий момент, ось цей понижуючий модуль, він, по суті, буде постійно на всю працювати і, ну, більш імовірний його вихід із строю. Тому таку схему вважаю найбільш оптимальною, як по ціні, так і по ефективності. Тому давайте зараз перейдемо до самого ось цього понижуючого модуля. Є в мене кілька слів і про нього. Одразу хочу сказати, що китайці в назві завжди пишуть до них CCCV, через що покупці помилково думають, що ця штучка може працювати як зарядний пристрій для літій-іонних акумуляторів і може заряджати їх по алгоритму CCCV, але насправді це не так. Під CCCV вони мають на увазі те, що ось правим ось цим резистором ми можемо виставити обмеження по струму, і типу це буде постійний струм, а лівим ми можемо виставити обмеження по напрузі, і це типу у нас постійна напруга. Ну, тобто для зарядки літій-іонних акумуляторів ця штучка не піде, не купуйте її. Це звичайний понижуючий DC-DC модуль. На платі є і колодки, що затискаються викруткою, як на вході, так і на виході. А також є по краям контакти, до яких ми можемо підпаюватись. Напруга або струм у нас регулюється наступним чином, просто викруткою. Обертаємо ось цей маленький такий гвинтик. Якщо брати платку так, щоб дросель був знизу, то лівий змінний резистор у нас відповідає за напругу, правий за струм. Щоб все нам правильно налаштувати, подаємо живлення на плату, ось плюс і мінус. Далі підключаємо вихід нашої плати до мультиметра. Я почну з регулювання струму, тому у мене червоний щуп в роз'ємі 10 амперному. І переключаємось на 10 ампер. Ось ми бачимо вже 2,65 ампер в мене виставлено. Наприклад, я хочу цю історію підрегулювати проти годинникової стрілки. Що ми бачимо, зменшується він у нас. Ось, наприклад, хочу виставити собі 2,5 ампера. Кручу, кручу. Є. Якщо потрібно збільшити, крутимо за годинниковою стрілкою. Вмикаємо мультиметр, переключаємо щуп в інший роз'єм і будемо регулювати напругу. Так, зараз 13,2, це в принципі стільки і видає в мене акумулятор. Щоб її трошки зменшити, проти годинникової стрілки кручу. Що у нас поки нічого. Все ще нічого, нічого. Так, почала зменшуватись. Хочу, наприклад, 12 і, ну, нехай там 12,3. Це все ми ще будемо підлаштовувати потім, коли я підпаяю діоди, щоб на виході у нас була однакова напруга з рідним блоком живлення. Все, нехай буде 12,3. Ось таким чином ми регулюємо напругу та струм на виході цього модуля. Ось зібрана спаяна коробочка. Ось у мене тут два роз'ємчики на роутер та ONU термінал. Ось ми бачимо перший діод та другий. Ось вони направлені один до одного, а ось тут у мене підпаяні вже проводочки, які йдуть на вихід сюди. Мінуси в мене тут напряму, тобто з цього роз'єму йде до цієї плати, і з цієї плати він отак виходить сюди, спільний мінус. Ось той самий діод, який я додав через свій зарядний пристрій. В принципі, все. Після того, як підпаяв, зафіксував роз'єми замість гайки просто парою крапель термоклею. Так само проводочки також зафіксував термоклеєм. І роз'єм також на термоклеї, тому що не було в мене такого врізного, який на гвинтиках, використав звичайний, але в принципі, ну, ніби все окей. Зараз підключаю, виставляю точно напругу, щоб вона була однакова як від блока живлення, так і від понижуючого модуля. Так, беремо акумулятор, підключаємо. Бачимо, світлодіод засвітився. Беремо мультиметр. Ось я тримаю щупи на роз'ємі. І бачимо, що у нас там на виході 11,95. А до цього я заміряв з підключеним рідним блоком живлення від роутера. Там в мене був вихід 11,6. Знову ж таки, це через ось ці мої діоди. Якщо купити діоди Шотткі, у вас падіння буде прям мінімальне. Так, і беремо той, що лівіше, змінний резистор. Ось бачимо, зараз напруга 11,62. Ну, тепер можна підключати роутер і тестувати. Ось накинув струмові кліщі на плюсовий дріт акумулятора. Зараз бачимо, що підключений як і блок живлення від роутера, так і зарядки. І ось зараз бачимо, що струм 540 мА зараз заходить в акумулятор. Ось тут навіть видно, балансир світиться, працює. Ну і бачимо, он перетворюючий модуль наш, понижуючий точніше, світиться світлодіод. Давайте змоделюємо ситуацію, що у нас ось відключили світло, тобто відключаємо зарядку. Бачимо, що струм на або з акумулятора він там фактично до нуля впав. І тепер відключаємо живлення роутера. Зараз у нас роутер, ось, до речі, досі світиться синя лампочка на ньому. Ось роутер споживає свої там десь 130 мА. Якщо нам ніби дадуть світло, і я знову підключаю блок живлення від роутера, бачимо, що струм, який йшов з акумулятора, там впав майже до нуля. Тут похибка цих кліщів, тобто фактично тут зараз струм у нас 0 А. І тепер, якщо ми підключимо зарядний пристрій, ну, бачимо 600 мА, вже 500. Ну, акумулятор у мене заряджений, тому дуже швидко спадає це все. Ось таким чином це все працює. Я думаю, ви помітили, що ось поки я ось цим усім туди-сюди жонглював, світлодіод на роутері як працював, так і працює. Тобто при будь-яких відключеннях роутер точно не буде перезавантажуватись, тому що тут навіть не відбувається ніяких переключень. Вони не те, що безшовні, їх просто немає. Ось в цьому насправді велика перевага цієї схеми, тобто при ось цих переключеннях з роутером 100% нічого не станеться. Ну а зараз я відключу все, щоб у нас працював виключно наш понижуючий блок. Хай він трошки попрацює. Так, я трішки подумав і подивився на другий мій незадіяний провід з DC роз'ємом, тому я підключив його до ось такого накамерного світла. Зараз я його вмикаю, і в нас вже струм десь 1 ампер. Тому залишу ось так, буду тестувати під таким навантаженням, тому що сам роутер, навіть якщо я там зараз щось почну інтенсивно качати, все одно він дуже сильно перетворювач та акумулятор не навантажить, а так хоча б 1 ампер. І через годинку повернусь. Година вже минула, кришка на дотик, ну така трохи тепленька. До речі, роутер значно тепліший, ніж кришка. Роутер у нас ось 32 градуси. А тут кришка теж десь 32. Як у нас тут компоненти понагрівались? Так, схема ця наша 32-33, конденсатор біля входу 30, дросель 49-50, конденсатор біля виходу. Ось це у нас найгарячіший елемент 67 градусів. Ну і це з постійним навантаженням, ось як ми бачимо, 1,2 ампери. Якщо вимкнути, то ось роутер бере взагалі нічого, тобто разом з ONU терміналом, ну, пік це буде 1 ампер. Тому я вважаю, що ось тут, конкретно в використанні цієї коробочки з роутером, над охолодженням думати не потрібно. Не дивлячись на те, що вона взагалі без отворів, ніяк не продувається, сильно там нічого не гріється. Ну і давайте тепер змоделюємо ситуацію, що у нас увімкнуло світло. Ось у нас з'являється Живлення роутера. Одразу бачимо, що акумулятор перестає віддавати енергію. Підключаємо зарядне для акумулятора і бачимо, ось 1,7 ампера він зараз бере на себе. Тобто максимум з того, що може віддати моя зарядка, зараз він все в себе бере. І ось і все, що я хотів розповісти про ось цю чудову коробочку. Якщо ви захочете використати саме мою модель ось цього корпусу, то посилання на неї я залишу в описі під відео, але в принципі немає гострої необхідності друкувати щось на 3D принтері, підійде будь-яка розподільча коробка, в яку по габаритам влізе ось цей маленький понижуючий DC-DC перетворювач. Там далі засверлите собі отвори під ось ці DC роз'єми, якось вклеїте XT60, якщо вам потрібен там XT60, і буде все це чудово працювати. Тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!